Доброго дня! Я Димченко Ганна Володимирівна, вчитель початкових класів. Мій педагогічний стаж одинадцять років. І ці всі одинадцять років я працюю у Дніпровській гімназії номер п'ять. Маю вищу освіту. У дві тисячі п'ятнадцятому році закінчила Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького за спеціальністю вчитель початкових класів, організатор навчально-виховного процесу, практичний психолог. Зараз я класний керівник творчого, непосидючого та позитивного першого Б класу. Працюю за навчальною програмою для перших-других класів, розроблена під керівництвом Савченко. У цьому навчальному році наша гімназія працює у змішаному форматі. Для своїх онлайн-уроків я використовую освітню платформу Google Classroom. На уроках використовую різні застосунки WordWall, розвиток дитини, Новатіка, YouTube.
Навчання – спільна діяльність педагога і дитини, зорієнтована на засвоєння знань, умінь і навичок, способів пізнавальної діяльності. Для мене найголовніше допомогти дитині самостійно пізнати себе та світ. Слухайте дітей, говоріть з ними, давайте розкриватися.